О, як ви бачите, як на вулиці видно. Я ще світла не засвічувала сьогодні ввечері. Вже десята година, я тут все, все бачу. Чай зварила зелений. Ось так. Бачите, який дощ. Так, три пакетики е, червоного чаю. О, мамаджа. Ви не бачите тут нічого вже. Я, звичайно, світло не буду засвічувати. Так. І зелений чай я мішаю. Де він же тут весь? Ecco qua, fatto. Нічого не видно, нічого не видно. І зараз зелений ще чай. Ну, зелений чай. Мені дуже сильно видно, вам просто не видно. Подивіться, як на вулиці видно. Яка панорама на вулиці. Яка краса. Дуже добре так от вдома бути і дивитися в вікно, а попробуйте на вулиці десь в подорожі, як ви додому ви вертаєтеся, або маєте кудись їхати, або цілу ніч. Так, така негода, така, така погана погода. Оце страшно. Що особливо як близько, як нічого не бачиш, деколи туман може бути. Вітер заносить. В хаті тепло, гарно, спокійно. Вікна закриті. В нас не дуже страшно, тому що в нас будинки всі мають такі, знаєте, щоб це неможливо, щоб, як вам сказати, вогонь, блискавка впала на, на якийсь будинок або на якусь хату, наприклад, приватну, на приватний будинок. Тут всі мають заземлення. Мені на телефоні дуже гарно знімають, дуже гарні кольори. Я не знаю, як ви побачите, як буде на відео. Дуже гарно виглядає. Ввечері побачимо. На добраніч, тепер вже дійсно на добраніч, дорогесенькі мої, на добраніч. Будьте здорові усі. І миру, миру для усіх на цілій землі. Всі люди хочуть миру. Ах, коли він прийде, щоб прийшов якнайскоріше, тоді були б ми всі спокійні. Сьогодні я встала в шостій годині і вже вару їсти. Сьома година вже вару їсти, тому що до восьмої години вже кипить. Тому що до восьмої години в мене електричита коштує менше електрика. Вчора такий сильний дощ падав. Перший раз. Це такий розбіг. Це не сире м'ясо, це вже готове м'ясо. І багато-багато лаврового листя, яке в мене вже засушилося.
Так. Оце листя в нас в Італії росте всюди, де ви хочете. От я зірвала такі гарні гілочки. Бачите, але треба було, як воно ще сухе, треба було мені зразу викинути таке всяке листя з дефектом. Ось, наприклад, де воно є. Ось таке мені не подобається, бачите? Зараз мало видно, але як воно, як молода гілочка, зелені листочки, тоді видно добре, ось такий дефект є. А так дефектів нема ніяких. О, ще один є. Ось це мені не подобається. Я дуже мало, десь колись вживаю до м'яса. Кину ось таких два малесеньких сюди. От як кипить в мене. Он засильно, треба на чотири, бо мені зараз наверх збіжить. На чотири, бачите? На шість, то за одну хвилину воно вже біжить. Окей. двадцять по сьомій така панорама у нас. Робочі їздять, починають їздити. Гарний дощ полив, свіжо на вулиці, порох, знаєте, з листя, листя, дерева поми, помилися. Оце саме основне. От мій компаньон поїхав, загудів мотоциклом і поїхав мото, мото в нього на роботу, мото він їздить. Ми вже вдома, ми вже приїхали з горів. Кілька днів вдома, а пізніше ми знову їдемо, знову їдемо там, де ми були, тому що ще тут горячо, на море не хочеться їхати. І ми вирішили ще на кілька днів поїхати знову, вернутися там, де, там, де ми були, так як я говорю. Там свіжо, там гарно, там природа. Я там дуже сильно добре відпочиваю, тому що, е, розумієте, просто день, навіть день так довго мені там тягнеться. Я давно такого не відчувала, щоб у мене день був такий довгий. Це дуже позитивно. Бо я собі багато раз задавала питання, чому так в мене скоро закінчується день, чому він так скоро летить, цей день. Дев'ята, десята, третя, восьма і вже спати треба лягати. Сьогодні зранку ми, мій компаньон поїхав контролювати машину на контроль. І е, нам треба виїжджати. І машиною ми користуємося дуже-дуже багато. Я вийшла з ним. Він відпросився з роботи на кілька хвилин, я вийшла з ним, зустрілися, і він поїхав на роботу, а я зайшла отут випити кафе. Так, вчора так дощ сильно падав. Мама мія, як дощ сильно падав, вчора сильно дощ падав, дорогесенькі мої. Це так було страшно. Ніколи так не блимало, ніколи так абсолютно такого грому не було тут у нас в Італії, як, як вчора. Давно вже такого не було.
Трошки страшно, але знаєте, як, як вдома, це воно зовсім по-інакшому. А як ти на вулиці, це страшно. Дерева падають, все летить. Буває, буває таке в Італії теж. Сьогодні на обід е, самі настоящі капризи. Я вам покажу, як в Італії роблять капризи. Одна моцарелля сто грам, вистачить сто грам, любу моцарелю, яку ви можете брати. Саме найкращий помідор – це ось такий зелений. Він має бути для інсалат, для інсалату помідор, інакше помідорів не треба брати. З-, знизу зелений, зверху жовтий. Оце ми відрізаємо. Обов'язково треба трошки солі дати. Я ось таку маю сіль, ма, така корисна дієтична сіль, вона не дуже така аж сильно, вона менше, так якби солена, менше нітрат, там нітрату ді содіо менше є, то що шкодить саме найбільше. І пізніше олії, так, знаєте, дженерозо, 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 так по-багатому олії. Олія має так виходити поза, поза тарілку, щоб гарно було видно. О, це так. Пізніше базилік в нас дарують, бо ви йдете купляти, і вчора мені подарували, він був зовсім-зовсім зів'яв, прив'яв, я його поставила в воду, він в корінчиках, бачите, його можна навіть посадити, запхати в землю, і він відросте. Може, я так і зроблю. Гарні корінчики має. Так, що в нас сьогодні? Бульба зварена на парі, в мундирах. Не на парі, а просто в мундирах. І горох так само на парі, горох на парі. І ось таке м'ясо. Це сьогодні я зранку. Я дуже мало жиру додаю. Поставила я оцю, вона дуже гарно зберігається, ось ця, як вона називається. Бачите, е, така от, вона пережила, вона пережила, я в гори їздила, я в Швейцарію їздила на дві неділі. І їй нічого не сталося, ви знаєте, я от приїхала, і вона, вона така, як була, така і є. Але я її мочу сильно і купаю, тепер от приїхала, вже два-три рази я її воду запхала, цілу скупала, е, як вона називається, фельче по-італійськи, а по-українськи папоротник. Є різні типи папоротника, але оцей папоротник добрий. Так само, тут мало я олії давала, олія, дорогенькі мої, олія корисна, по тарілці має бути видно, так розписати. Ось так, о, так воно виглядає. Е, оливкова олія дуже корисна, але якщо ви будете її сиру їсти, і це моя така порада, якщо ви будете готувати на зажарку, туди-сюди, де б ви не давали, не пережа... давайте трошечки, трошечки і не пережаруйте, а пізніше ви собі можете дозволити ще дати сирої олії. Ви розумієте, сирої олії ви ще собі можете дозволити. Але як ви вже бабахнете багато в каструлю, як ви готуєте, на пательню, як ви вже багато дасте, то пізніше сирої це вже все буде, всього буде забагато, воно буде зажирне. Розумієте? Дивіться, як гарно все виглядає. Бульба в Італії дуже сильно солодка, дуже смачна, дуже пахуча, не, не смердить гноївкою, не смердить, знаєте, якимось таким півницею, таким підвалом, не чути. Вона дуже-дуже-дуже смачна. Ось, ще На, на, на завтра, на вечір. Е, ось так. Гарно я сьогодні зготувала. Це м'ясо, це не сире м'ясо, це манзо таке. В нас називається, це вже манзо, таке готове було. Е, як воно у нас манзо? Е, оте, оте, знаєте, що продається, як воно називається? А, підкажіть мені, хто живе в Італії. Там, де продають розбів, ді, то такий розбів, вже готовий розбів, такий великий кусок, отакий от десь був кусок, розбів, ді, е, ну, волове м'ясо, коротше, але вже воно було готове. Воно таке, знаєте, воно було готове, але великим таким куском. Я його таки на такі полосочки нарізала, його не треба було вже ні тушити, воно вже смачне було само по собі. Я його з морквою і з цибулею так чуть-чуть притушила, пізніше додала бульби, почистила бульбу, бо вона в мундирах сьогодні зранку я. І, і пізніше зрозуміла, що мені треба ще чогось додати, бо то щось мало, треба якусь ще вердуру разом з'їсти, їсти. І зварила ще горох. Пізеліні Примавера Фіндус у нас в Італії. Ось такі ті дрібненькі, дрібненькі, солодкі, солодкі цей. Все, йдемо на за стіл, дорогенькі мої. Сьогодні ось так ми в Італії їмо, і пізніше фруктів. Звичайно, фруктів багато-багато. Буду пекти ще солодкі, бачите, як зберігаються яблука мого компаньйона, які вже місяць тут стоять, і не в холодильнику, а тут стоять. Що то означає, як воно дерево, е, яблуко таке, знаєте, дике таке дерево, таке воно витримає, воно холод, сніг витримує, все, яблуко витримує, бо воно не має ніякої хімічної обробки, яблука дуже смачні. Вони тверді, як камінь, але вони <laughs> смачні, тому що вони мають хробаків, бачите, вони мають хробаків, вони починають, але такі настоящі сільські яблука, як колись я їла в моєму дитинстві. І вони не, не оброблені. І це от зі шкіркою їсти, це моя слабість, дорогенькі мої. Ой, йдемо, бо вже отут, вже, бачите, сік мені вже пішов. Вже мені сік тут пішов на, на землю. Ну, коротше, йдемо за стіл.